Всім доброго дня. Сьогодні покажу вам чергову свою роботу. І в чому особливість цього ножа або цього виробу. Він також класичний фінський ніж, але з додатковою функцією на піхвах. Це такі ось така кишеня для утримання алюмокерамічного мусату. Це побажання клієнта. Він, я так зрозумів, що ходить на полювання, йому потрібно так, щоб ніж можна було загострити. Що я для себе, який я зробив висновок для себе? Те, що ці піхви дуже важко зробити таку додаткову функцію, щоб вони були і гармонійні, і зроблені так, ну, цивільно виглядали. Спочатку я планував тут зробити брусок на всю довжину, але потім подивився по об'ємам і габаритам, піхви дуже виглядали, ну, не дуже пропорційно. Тому я вирішив сюди ставити мусат, і це, ну, воно і красивіше, ну і надійніше буде. Перейдемо до самого ножа. Ну, піхви це мої класичні, вільний підвіс, чорний кольор. Це, як я завжди роблю, шкіра рослинного дублення і покрита лаком. Сам ніж довжиною 120, товщина тут 3,2 і ширина клинка 20. Руків'я майже 11. Такий дуже зручний, класичний ніж в моєму виконанні. Сталі 116, 59 одиниць тут твердість, загострений в 0. Ось. Поліровані спуски, а сам обух сатінчик такий невеликий. Що ще хотілося б по ножу сказати? Я останнім часом користуюсь ножами довшими, ніж 95 мм. І хочу сказати, що в цьому теж є сенс, я вже неодноразово це казав, повторююсь, що треба мати ножа як великого, так і малого. Так що, шановні ножемани, колекція повинна бути доволі велика, щоб всі потреби ваші задовольнити. Ніж один на все життя не вийде у вас. Це з практики кажу своєї. Дякую вам за перегляд. Сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Скажіть, що ви думаєте на цей рахунок. Дуже цікава ваша думка. Бувайте!